Слава Україні! Шановні учасники форуму, вітаю вас сьогодні. Ми відзначаємо День молоді, власне, сьогодні. Сьогодні зал наповнений молодими людьми. Дуже приємно вас всіх бачити тут, мати цю честь розмовляти з вами, майбутніми будівничими нашої держави. І багато хто з вас уже сьогодні це робить, відбудовує нашу державу. Молодь, яка рухає вперед кожну націю, українська молодь рухає вперед українську націю і цілий світ. Насправді сьогодні ми розвиваємо, трансформуємо, надихаємо, інвестуємо. Ви прогресивні, ви рушій змін в культурному, технологічному, інформаційному, мистецькому просторі нашої держави. Ви формуєте нове молоде соціальне середовище. На жаль, розв'язана Росією повномасштабна війна з Україною змінила долю кожної молодої людини в Україні. І сьогодні хтось із молодих людей пішов захищати нашу батьківщину, хтось пішов волонтерити, хтось винаходить нові технології для того, щоб ми перемогли в цій війні, хтось рятує життя. Ми вдячні всім нашим захисникам, вдячні всім тим, хто сьогодні максимально долучається, робить все можливе, а часом неможливе для захисту нашої батьківщини і для захисту майбутнього нашої молоді. Дякуємо їм. Дякуємо. Ми, на жаль, щодня втрачаємо наших талановитих молодих людей, українок і українців. Ми маємо бути гідними їхнього подвигу і зробити все можливе, щоб після нашої перемоги наша нація, наші люди, весь світ могли пишатися їхнім подвигом і нашою державою. Ми точно повернемося до нормального життя після нашої точно перемоги. Ми обов'язково розпочнемо наше масштабне відновлення країни, яке сьогодні відбувається в режимі Rapid Recovery, швидке відновлення. А, звичайно, ми хочемо відновити нашу державу, відновити за принципом «краще, ніж було». Це не просто про відбудову будинків, цегли, бетону, це про зміни у кожній сфері нашого життя, від культури, мистецтва до безпеки, що сьогодні дуже важливо, до економіки, нової економіки нашої держави. І саме молодь, звичайно ж, буде відігравати найважливішу роль у всіх цих процесах відновлення нашої держави і відновлення нашого суспільства за новими стандартами. Молодь буде безумовно реалізовувати ці завдання, безумовно відігравати найважливішу роль. Ми впевнені, у нашої країни чудове майбутнє, і це майбутнє – це ви, шановні молоді люди, українці і українки.
Сьогоднішній форум – можливість обговорити виклики, можливість поставити питання, обговорити перспективи, сформувати пропозиції, як ми рухаємося, куди ми дивимося вперед. Ми, звичайно ж, маємо думати над трансформацією нашої держави вже сьогодні, поки частина з нас захищає і звільняє нашу територію. Ті, хто сьогодні працюють над візією майбутнього, над новими технологіями, мають уже сьогодні, звичайно ж, долучатися до формування нашого майбутнього для того, щоб в майбутньому наша країна дійсно була найкращою. Українська молодь, я можу впевнено сказати, одна з найкмітливіших, з найкреативніших у світі. Це видно вже сьогодні і в цьому переконався весь світ. Тому давайте креативити, давайте дивитися вперед і формувати наше майбутнє вже сьогодні всі разом, разом з вами. Я ще раз дякую вам за те, що сьогодні найактивніші з вас сьогодні тут обговорюють наше майбутнє, нашу перспективу, обговорюють, як перемогти, як за допомогою креатива і нових технологій перемогти цього радянського російського ворога. Переконаний, перемога буде за нами. Дякую вам. Слава Україні! Дякую.